Друзі, всім привіт! Сьогодні займаюся воском. Довго ждав я, так скажем, свою покупку. От, але все-таки вона вже в мене у дворі. І сьогодні розпочинаю, це буде, так скажем, перша проба топить віск. Цього парогенератора вже запустив, розгорається. Парогенератор розгорається, заправлений водичкою. Це він теж буде, в нього теж буде це перша топка, бо він у мене рік просто простояв без діла. Так, зараз, минутку. Простояв парогенератор без діла, бо не було в мене до чого його підключати. Парогенератор саморобний, з клапан збросу тиску. От, направлено по трубкам униз, щоб нікому в око не заїхав той пар. Такий от парогенератор, ось вже кочегарить труба. А воскотопка, власне, ось. Дивіться, воскотопку мені робив Максим Верходуб. Правда, його, так скажем, воскотопками він не займався до цього. Це перша воскотопка, яку він робив на своїй практиці. Ну, іменно такого виду. Можливо, якісь інші робив, про які я не знаю. Але от <clears throat> в такому варіанті це воскотопка ним зроблена вперше. Ну і сьогодні будемо топити віск. Ну, я далі там рамки покажу, які будемо топити. Не знаю, може, сьогодні так зробимо дві закладочки пробні, щоб зрозуміти, який буде виход воску із, так скажем, цієї шайтан-машини. Ну, давайте коротенько оглянемо. Дивіться, парогенератор ще підключаю. От, тут зробив такими уголками переходником, щоб, та, ну, смотря з якої сторони буде стояти цей парогенератор, щоб можна було уголок поворачувати, розворачувати. Ну, це я зараз ще підкладу функи, бо як на повну зажату він, ну, в цю сторону по різьбі так вийшло. Так, коротенько оглянемо. Ось кришка там піднімається. Ну, в принципі, нічого новенького. Так, це вся електрика, блок керування. Ну, який це блок керування? Це частотний перетворювач із 220 на 380. Ним керуються оберти двигуна. Ну і так усе. Ну, це теж зараз я десь його так примудрую на скору руку, щоб Щоб протопити, ну, тут пару закладочок прогнати. Так, ну, виконана вона повністю із нержавейки. Ця каструля, ми її так назвали. По практиці вміщає в себе 28 дадановських рамок. Ну, можна ще там магазинами затолкати десь в пустоти. Ну, сьогодні магазинні рамки ми не будемо. Тобто зробимо дві закладки, там два рази по 28, це у нас там вийде 50. Ближче до огляду. Каструля ця знімається із там флянця. Так, для витоку воска, ну, виход такий, от теж патрубочок із нержавейки. Мотор 0,75 кВт, потужний. Далі там на, я не знаю, на тих муфтах, то я в цьому вам скажу, не шарю я в цій темі. Максим зробив, сьогодні будемо пробувати. Вот. Ну, далі буду включатися, покажу. Так, друзі, дивіться, запакував я цю воскотопку, нарахував, наче як 25 рамок зайшло. Ну, не знаю, можливо, я де багато де поробив пропусків. Ось бачу вже, фух, вже воскотопка вже аж рипить, ричить. Ричить на мене, треба тут буде подумати над технікою безпеки. Походу тут десь треба буде ставити згон, щоб переключати крани з пару, щоб оце усе в обличчя не летіло. Закипіла воскотопка, ну, дуже швидко. Вже дивимося 100 градусів майже. Вона закипає, там уже ричить. От, бо я думав, довше буде закипати ця вода, що я встигну і, скажімо, ну, і воскотопку загрузити, і ще планував її хоч якими одіялами за цей утеплить. Коротше, це не знаю, як я буду сьогодні топити. Для мене це зараз страшний процес. Все, поки що я її отак закриваю. 25 рамок. Робимо дві загрузки, це буде 50 рамок на сьогодні. Бо я так поняв, ну, планувалося чисто більше, ну, мабуть, більше. Ну, по першому разу, мабуть, не буде більше. Бо майстер меду трошки очкує. Ну, далі буду включатися. Так, друзі, пішов перший воск. Поставив вон частотник на 7,4 Гц.
Давимо віск, оси вже тут як тут. Ну, да, треба утеплювати і відра. Треба утеплювати і відро, і треба утеплювати цю, ну, саму воскотопку, бо є там невеличка потеря пари з-під кришки. Давайте так легенько оглянемо. Чо, колотить швиденько. Шипить, шкварчить, но бачу, он де в місці, де йде штуцерок на виход цього пару, он вже почорніла боковинка рамки. От. Ну, нічого, трошки покрутимо. І єдине, дуже теж знову велика вірогідність, що треба буде анкерити цю воскотопку, ну, до двору, да, ну, до бетонної цієї підложечки. Ну, я вирішив поки що зробити так. Прикрутив її до здорової палети. Вот. Ну, вона начебто палету не шевелить, єдине, що прогинаються самі от, ну, досточки. От. Ну, потихеньку додаємо обертів. Віск тече, віск жме. Ну, сподіваємося на результат, що буде. Ну, в принципі, знаєте, якби інструкцій по використанню на неї ще не так багато в інтернеті гуляє, що, де, як, на яких обертах треба її крутити. Це все буде відбуватися, фух, так скажем, на практиці. От. Відкачаємо там першу, другу закладочку, тоді вже точно знатиму, як нею керуватися, цією воскотопкою. Ну, і так далі, друзі. Перетопив я 50 рамок, ну, за цією ходочкою, скажімо, пробною. Так, треба буде допрацювати декілька моментів. Це утеплить бочку, утеплить кришку, утеплить дно. Ну, да, я, можливо, вже показував, а там трошки залишається віск, він остиває на днищі. Оце ця мерва із 50 рамок. Отакий от вона має об'єм, ну, де подекуди ось прилипає до, ну, стінок цієї каструлі. От, ну, я не знаю, показував, не показував, рамки були різні, були і ось от з таким от Отакого от варіанту, да, це, хто знає, це личинки воскової молі. От, була їдена. От, а це отака залишається мерва. Зараз все витягло, я перезагрузив цього парогенератора, додав трохи водички, піддав йому вогню і зараз попробую ще отжати цю мерву. Так, оце те, що топилося з рамок, те, що поки рамки стояли, отак воно стекло, такий ото об'єм у відрі. От, але ж вже чуть що закипає, вже ж труба пішла шевелиться. Так, але, ну, не знаю, тут же ж і віск, і вода. Так, буду, мабуть, прикривати. Хай вона нагрівається, ця мерва. Дивіться, є декілька моментів. Ну, просто це перший раз так нею топлю, то є декілька моментів. Мерва відділяється від рамок прекрасно. Трошки більше хуже зацепається мерва на тих рамках, які перенавощувалися. Ось сюди видно, да? От, коли перенавощувалася, підтягувалася проволочка, і вона така ось сюди волною йде. От, то дуже якби мерва може вилетіти отут шматками, а на проволоки затриматися. Тобто, оце мене зацепає цей момент, що доводиться довгенько просто стоять, обстукувати, ну, оцей, очкрябувати, обдирати, ну, потихеньку. Ну, кому це не принципово, той може викинути, так скажемо, ту мерву, що залишається на рамки разом з рамкою. Починаю отжимати ту віск із мерви, наскільки в мене сьогодні вийде. От. Я не впевнений, що я дуже добре розжену цю воскотопку, бо, що я вам скажу, маю таке сумніви, що палета, бачили, можливо, я показував, палета починає на великих обертах, як би вам сказати, пружинить починають ті досточки, оця досточка, он та досточка, вона починає пружинити на палеті і тим, ну, чином хитає цю всю конструкцію. Не знаю, або треба дожимати палету, там якісь бруси підкладати. Ну, в принципі, якби палету воно не совало. Єдине, що воно пружинить, а коли воно амплітуда такого коливання, то, ну, коли її то розколихує, тоді, звичайно, і паскудно. Я зараз поставлю нове відро, ну, для цього, для воску, ну, так чисто вже зрозуміти, скільки получиться воску із просто як рамки топить. Ну, я рамки топив, то я включав оберти, щоб там, ну, її крутило.
От. А тепер зараз чисто на самій мерві. Ну, бачите, трошечки є такий нюанс, що я не впевнений, що я її розжену на її повний потенціал. От, бо переживаю, що просто я її не втримаю на палеті. От, ну, наскільки це буде можливо, настільки це зроблю. Ну і так, друзі, настав новий день. Так, перетопив я вчорашній віск, топив там 51 рамку. Коротше, так, це ж ця каструля, що зсередини винімається. Трошки залишається воску так по контуру. Ну, то, скажімо, не про то. Так, по цьому кругляшку. Ага, у мене виключилися ваги. Зараз, хвилинку. То і так, знову зважив я цей шмат воску, який вчора топив. От ми маємо результат. 7900, там 70 грубо. Ну, це грязного. Нехай ось може пів кілограма тут буде цієї грязюки. Бачите, застивало так не дуже, бо вчора я віск злив із двох відер в одне і залишив його вичахати. Ну, не знаю, може його зрубаю так рівненько, а цей кусок піде в нову партію по витопці. Бо ну, він такий ось плотний. Зараз, хвилинку, візьму якимось ножом, попробуємо пошкряптати. Ну, це віск, ну а це ось грязюка. Ну, цей не шкребеться так. Ну, хай мінусонем 50, ой, там пів кілограма на грязь орієнтовно, бо зараз я її, ну, щоб очистити, то це мені треба знімати оцю сюди шапку. Вот. Ну, коротше, це трошки може неправильно остивало. Ну, як остило, так остило. Так, і так, зараз я ось біля мерви. Біля мерви. Отакий от вигляд має мерва. От, вона така якась аж сплющена, здавлена. Наче по ній хтось походив. Не знаю, можливо, якийсь залишок воску тут у ній ще залишився, бо я вчора воскотопку дуже розігнати не зміг. Чисто за те, що її просто погано закріпив. Палета, як виявляється, не дуже гарний варіант для установки цієї воскотопки. Тобто вона прогинається на Прогинається на ножках, і вона починає пружинити і починає просто так колихати. Ну, коротше, якби більше 300 оборотів їй було, ну, важко видавити, ну, дати. Купив цю вату оцю для утеплення, базальтова вата. От, сьогодні буду утепляти цю всю конструкцію і анкерити, мабуть, до цього фундамента цю воскотопку. Ну, все-таки я спробував і на палеті. На палеті нормально, ну, якщо просто рамку топити. Якщо отжимати, то трохи не годиться для отжиму. <clears throat> Для отжиму не годиться, <clears throat> бо їй треба дати обороти, а якщо воно десь трошки цей буде бієння чи десь не оцентрована мерва, то її одразу починає так колихати і цей, і, ну, все-таки небезпечно, бо і пар подається, не дай Бог впаде, то швидко не піднімеш, бо гаряча. Плюс пар і ну, високої температури. Ну, коротше, ну, такі от, як би скажемо, проміжні результати для першого разу. Ну, якби, якщо розкинути його на грязний віск, да, оцю ось грязюку, нехай то я вже познімаю пізніше. От. Ну, буду зрубувати разом із воском, щоб мені такий рівний, рівний кусок мать, а це я перетоплю там у наступній партії. Ну, хоча б десь такий плюс-мінус орієнтовний результат я вже маю. Тобто, якщо, мабуть, із грязюкою, тут виходить більше, мабуть, 150 грам, мабуть, на рамку. Ну, це треба порахувати. Ну, цей результат треба поділити на 51 рамку, що я протопив учора. Ну, я наразі задоволений цими результатами. Не знаю, можливо, я вже відео сьогодні знімати не буду. Ну, почищу, ну хай, ну, викину. Хай там мінуснем 50 кіло, 50, ой, 500 грам на цьому куску, ну це так орієнтовно. Оце ж сюди віск, він просто застив якоюсь такою шляпою. От. Ну, не знаю, зрубаю, побачимо, що воно всередині. Можливо, я просто докладу фотографії, яка. І так, друзі, трошечки додам декілька коментарів. Всю вчорашню роботу ви бачили. Так, на відео я вже вам показав, що загальний результат із 51 рамки вийшло 7960, ну це не очищеного грязного воску. Так, на відео ви бачили, да, воно таке було Не зовсім гарно її, так скажемо, таким бруском злитком. От, получилося, що я її попробував очистити, розрубав, а всередині виявилися трохи пустоти. І воно так, знаєте, ну, такі пустоти із вкрапленнями мерви, ну, воно не мерви, а такої, знаєте, як якогось коричневатого пластиліну. От, вирішив я дуже її вже не зрубувати, бо там треба було вже як зрубувати, так пів бруска. Тобто я його утеплив тепер цю воскотопку, укріпив її на палеті, пробував я її анкерить до бетонного цього. Ну, єдине, тут поганенький трошки бетонна підложка, вона дуже тонка, так скажемо, і анкер пробурив його наскрізь, і він просто не зміг зафіксуватися в цій бетонці. Коротше, довелося трошечки додати, ну, укріпити саму палету. Ну, зараз оце ось розтоплював, то по суті можна було її сьогодні розігнати до десь в районі 400 оборотів. От, вчора я працював там максимум на 300, що я зміг її обробити. Коротше, хто буде мати таке діло, треба готувати хороший фундамент під цю воскотопку, утеплять бажано її і утеплять відро. От, зробив я таку трьохфазну розетку, щоб мені просто ось по цьому шнуру до пульта, так скажемо, ну, постійно там з отверточками не гратися, отам відкручувати або нирять під саму воскотопку, відкручувати клеми на цьому, на самому моторі. Тобто в такому варіанті, ну, більш-менш так нормальненько. Так, ой, везде, везде пара. Фу, нічого не видно. Так. Ну, коротше, дивіться по роботі, як воно з нею получається, як я вчора працював. Щоб як наладити цей процес, да, то витопить там 25, 26, 27 рамок, чи там 28, хто скільки всуне, вистачає 10 хвилин. Єдине, що довго залишається, це треба пообстукувати мерву. От, учора воскотопка не утеплена була, і це займало деякий час, бо там 10-15 рамок я ще обстукав, поки мерва ще гаряча злітала гарно, далі вона просто прилипала.
Коротше, топиться хвилин 10, а вичищається і міняються рамки хвилин, ну, 20, а може, ну, може і трохи більше, плюс-мінус, дуже не засікав, ну такі от варіанти проміжуточні. Це результати проміжуточні. Мерву, ну, я вам показував на відео. Я не знаю, можливо, б ще би можна там би було дожати грам 200-300. Я думаю, більше б там би не було. От зараз, виходить, ну, як неочищеного воску, то до 160 грам, 157 чи щось таке на рамку. От, ну, підчистим, хай буде, мабуть, ну, хай навіть будемо брати як за 140. Ну, ще просто не чистив, ці вже результати будуть завтра. Ну, наразі поки така інформація. Воскотопкою задоволений. Хто буде користуватися таким девайсом, то треба гарний парогенератор, щоб видавав нормальну пару, об'єм пари. Бо в мене так літрів 15 туди води заходить, то дуже часто треба його поповнювати водою на таку воскотопку. За день, я думаю, реально, не напрягаючись, зробити 100 рамок можна легко і плюс до всього їх віджати. Ну, так що наразі такі от коментарі я вам дав. Якщо буде ще цікаво, то питайте, можливо, який там маленький відеоогляд. От, то, ну, зробимо, відзнімемо ще відео, це ж не проблема буде. Ну і зараз я поміщу відро всередину, щоб воск вичахав не так швидко. Воскотопка тепер уже утеплена, я сподіваюся, вже не будуть такі потері тепла. Так що результатом задоволений. Я думаю, воскотопка коштує своїх грошей. Да, до неї треба приловчитися, зрозуміти саму, як би скажемо, ну, принцип роботи та ще плюс так налагодити технологічність. Інколи, я думаю, було б ще б зручніше, якби тут працювати у парі. Ну, вдвох там, наприклад, там навіть на той відбір рамок хоча б мінімально. Топить вона дуже швидко, ті рамки. Єдине, що загрузить, вигрузить, ну вигрузить пусті, загрузить повні, пусті обстукать. Тобто, ну, не знаю. Можна другий варіант, пусті повинімати, десь там скидати на якесь рядно, поміняти рамки і сидіть потихеньку очухувати уже витоплені, а потім ту мерву просто сипати у бак. Ну, тобто, якби варіантів продумати можна, треба кожен пробувати.
для себе знайти максимально вигідний і по часу, і по темпах. Ну, мене поки що це влаштовує той результат, який я зараз отримав, який я зараз маю. Після звичайної воскотопки парової, не знаю, може, знову повторююсь, я мав 80 грам воску, ну, це вже був очищений віск. Зараз я маю, ну, давайте так, прикинемо, ну, грам 140, я думаю, я отримав за цим разом. Ну, ось вже воскотопка буде утеплена, можливо, за наступним разом я отримаю, ну, може, там 5-10 грам буде більше. Ну, єдине, що треба враховувати стан самих рамок, якщо вона поїдена моллю і це вона дуже там в пергі, то перга трошки, ну, заважає мерві розложитися. От вона, бо перга вона якось цю ячейку тримає і чуть-чуть, ну, можливо, вона впливає. Це так, це така моя коротенька думка. Це не факт, що вона доцільна і правдива. Ну, наразі дякую, що передивилися це довге нудне відео. От, будуть питання деякі, у кого будуть виникати, то задавайте. Що я зможу, я поясню. От, що не зможу, то вам пояснить. Дивіться, цю воскотопку робив Максим Верходуб по проекту братів Хамази. От, звертайтеся або до Верходуба, якщо є такі контакти, я позалишаю, і контакти в мене є братів Хамази, ну, в них була велика черга, коли я, ну, замовляв цю воскотопку. Максим був трошки більш вільний по цьому плані, я його уламав, от, то він мені зробив от, в цьому плані. То я контакти залишу у закріпленому повідомленні. Ну, а наразі дякую, до побачення, на зв'язку.